Ну що, Google Chromecast двадцять двадцять. Чи актуальний він у дві тисячі двадцять четвертому році? І чому він саме став актуальний у дві тисячі двадцять четвертому році? Тож давайте це розберемо у такому огляді теревеньках. <laughs> Невеликому на каналі Технозон Україна. Поїхали. Знаєте що? Я зараз на сайті Aliexpress. Саме тут почали продавати ці офіційні Google Chromecast. Якщо ми вб'ємо у пошук, то ми побачимо дуже багато цих, скажімо так, пропозицій. Але перед тим, як перейдемо далі, будь ласка, підпишіться ось тут. Підпишіться і натисніть дзвоник, щоб ви не пропустили, а ми розвивали україномовний контент від нашого каналу Технозон Україна. Тож давайте так. А справа в тому, що коли ми випускаємо топ п'ять до п'ятдесяти баксів, та будь-який топ п'ять, мені пишуть: слухай, баба, але ж у Xiaomi Mi Box немає зовсім конкурентів, бо Xiaomi Mi Box має і Dolby Vision, і Dolby Atmos, а найближчий конкурент е, саме з ті ві-боксів, він коштує близько там ста баксів, там, за, за сто баксів з Dolby Vision, з Dolby Atmos і там з іншими технологіями на Amlogic. І, чесно кажучи, є. Чесно кажучи, є і саме цей Google Chromecast, посилання на який я розмістив у опису під цим відео. Можете перейти подивитись, скільки він коштує на момент, ну, на момент зйомки цього відео він коштує шістдесят три бакси, скільки він коштує на момент того, як ви переглядаєте. І саме Chromecast зараз став актуальний, бо я вже робив огляд, коли він отримав Google дванадцять. В мене є первинний огляд, на жаль, вони є тільки російською мовою, але коли вийшов Google ті ві дванадцять, а це єдиний ті ві-стік, ті ві бокс, який має Google ті ві дванадцять офіційний, сертифікований на даний час. А, мабуть, ще має Мікулка ем два, а, щось там отримав, але саме Google Chromecast має його правильний. Поясню. Ну, ви бачите, ви бачили цей інтерфейс, звісно, в нас тут є Dolby Vision ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, і є він у варіанті саме адаптивному. Це ще не все. В нас є дуже такий немаловажний аспект, як автофреймрейт. Так, не автофреймрейт через ті ві Quick Action. Він зовсім нам тут не потрібен, бо тут є нативний автофреймрейт через Google ей пі ай. Давайте я вам покажу. Ось, будь ласка, в нас є діагностичне віконце в Vimo. В нас є цей автофреймрейт у будь-яких варіантах виконання. чотири ка, в двадцять чотири герц, п'ятдесят, в двадцять три дев'ятсот сімдесят шість. Є і дробі, є і е, цілі частоти, тобто він підтримує будь-які частоти. Ви будете дивитись тут фільм правильно. А якщо ви використовуєте ті ві Quick Action, то ви використовуєте чи дробні частоти, чи цілі частоти. І те, яке під, підтримує ваш ті ві-бокс. А тут є будь-які частоти. Це добре.
Тепер ми маємо вже з вами Google T V дванадцять офіційний, ми маємо з вами е, саме auto frame rate, ми маємо з вами пульт, який може керувати через інфрачервону опцію додатковими пристроями по типу телевізор, саундбар, звукова панель. А ви скажете, так Android T V, ну, наприклад, там ми навіть не про Xiaomi Mi Box беремо, а так Android T V, наприклад, має там глобальний голосовий пошук, інтерфейс інший. Ну, давайте розбирати. Справа у тому, що з дві тисячі двадцять четвертого року вже почали від'єдно відключати глобальний пошук навіть у Android T V. І багато хто з вас вже зіштовхнувся з цією проблемою, проблемою, і деякі, на деяких ті ві-боксах ще там дає якийсь варіант цього вимикання, там видалення оновлень цього там Google асистенту, Google App. Але це все прийде все одно до одного логічного кінця і все стане таким, як на Google T V. Як це вже зараз і працює. І голосовий пошук працює всередині додатків. Не усередині, не глобальний пошук, а всередині додатків. Навіть так зараз у більшості Android T V пристроїв. Далі, інтерфейс. Ну, вибачте, інтерфейс теж почав змінюватись. І він теж дійде до логічного кінця у вигляд Google T V. Бо це єдина концепція, до якої зараз йде в нас Google. І ми з вами маємо практично те саме. Дехто з вас може сказати, що так, на Google Chromecast немає A V один кодеку. Ну, вибачте, у нашій країні, де такий розвиток інтернету, A V один кодек зовсім не актуальний. Дехто думає, що A V один кодек дає нам кращу картинку. Ні, він дає нам менший розмір при однаковій, при однаковій якості картинки. Наприклад, якщо у вас H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять кодек і A V один і однакова якість, а вона буде дійсно однакова, то просто буде розмір файла менше. H двісті шістдесят чотири, наприклад, буде десять гігабайт, у двісті шістдесят п'ятому буде шість гігабайт, у A V один кодеку буде чотири гігабайти. І це нам допомагає лише дивитися онлайн-контент на більш е, повільному інтернеті. Ну, тут немає. Тут у нас Amlogic S дев'ятсот п'ять D три, D три, звісно, з підтримкою, опять-таки ж, D T S, Dolby Vision, Dolby Atmos, і все, є, є в нас такий стік. Що в нас є на ринку? Ну, Xiaomi Mi Box S і Xiaomi Mi T V Stick. Є, прикольні. Але ж в нас auto frame rate на цілі частоти через T V Quick Action. Далі, Mecool K M два плюс Deluxe. Ну, вибачте, за сто баксів взяти лагуче лайно і теж через T V Quick Action робити auto frame rate, в якому Wi-Fi відвалюється. Теж такий сумнівний в нас варіант, ось цей Mecool K M два плюс. Kikpi K P один, ну, так, він коштує дешево, він офігенський, як і Homatics, але в ньому немає Dolby Vision. І, звісно, той самий A F R теж заводиться через е, T V Quick Action. І до ста баксів ми з вами маємо не такий великий вибір. І Google Chromecast в нас один з е, таких собі прикольних варіантів е, реалізації саме такого перегляду. Так, ви скажете, він не під'єднується через ю ес бі-порт вашого телевізора як живлення. Але й не потрібно. Він повинен живитися через блок живлення. Бо скільки тих Xiaomi Mi T V стіків погоріло, коли вони були під'єднані саме до ю ес бі-порту телевізора? Скільки? Безліч. Просто безліч. Далі, що ми з вами маємо? Звісно, тут сертифікація Netflix, Prime, YouTube програє чотири ка шістдесят еф пі ес, ай еф ар працює без додаткових програм не тільки у Vimo, він працює у SmartTube Next, він працює у, е, чому ще там? У, в усіх додатках, які підтримують ай пі ті ві додатки, будь-які додатки, які підтримують. У Nova Video Player, до речі, теж працює. Все працює. Тому ми, ми вважаємо, я не буду показувати там фізично той, е, стік, вибачте, російською мовою він є, можете передивитись, я робив огляд саме цієї Сабріни, це, до речі, кодове, кодове ім'я її Сабрина, ось я тут SmartTube Next показую. А ви можете передивитись, ви зрозумієте, що Google tv дванадцять тут рулить, і він є і працює, і цей стік дійсно актуальний і у дві тисячі, у дві тисячі двадцять четвертому році, і він дійсно конкурент тим самим продуктам від Xiaomi. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.